Артисти будуть тут у нас на бюветі. Відбудеться невеличкий анонс сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас.
Добрий день, вітаю вас, Трускавці.
Добрий день. Циганський ансамбль «Табір» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
З вітром в травах пошепчу, місяць коси заплету, на шляху листів, а в очах твоїх тривога, тривога, а в снах моїх дорога, дорога. Вітер заспіва мені в полі колискову, землю тричі обійду і повернусь знову. Знати, доля вже така, хай дорога нелегка, та на гриві вже рука кличе степ мене. Бив мій кінь копитами, ніс шляхами битими, бо шляхів тих дітими, кожному своє. Бив мій кінь копитами, ніс шляхами битими, бо шляхів тих дітими, кожному своє. А в очах твоїх тривога, тривога, мов в снах моїх дорога, дорога. Вітер заспіва мені в полі колискову, землю тричі обійду і повернусь знову. А в очах твоїх тривога, тривога, мов в снах моїх дорога, дорога. Вітер заспіва мені в полі колискову, землю тричі обійду і повернусь знову.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях циганський ансамбль «Табір». Запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Циганський ансамбль «Табір» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Артисти вже поруч з нами.
T'aven bahtale, sare saste, zorale. Всім гарного настрою, щастя, радості, здоров'я, благополуччя. Чекаємо вас сьогодні о 19:30. Обіцяємо, що буде весело, так, щоб душа розвернулась і вже назад сьогодні більше не зверталась. Поїхали разом. Щастя, радості, гарного настрою, приємного відпочинку. Хто ще не встиг придбати квиточки, усіх запрошуємо.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Чорний ворон як закряче, і душа моя заплаче, коли стане важко жити, коли туга люта надійде. То циганка молода.